Всім вітання! Ми з вами впевнено крокуємо далі нашим курсом і на черзі третій модуль, про який ми будемо сьогодні говорити. Ми поговоримо з вами про розширені можливості Canva, а то робимо освітній контент ще креативнішим. Ми з вами з'ясували, що Canva стала одним із досить популярних інструментів серед викладачів для створення освітніх матеріалів. Чому? Тому що він є простим та легким у використанні, у засвоєнні, має зручний та зрозумілий інтерфейс, не потребує дизайнерських навичок та дає змогу використовувати створені проєкти як у дистанційному навчанні, так і в очному навчанні. За даними освітніх досліджень, уявіть собі, вісімдесят п'ять відсотків педагогів використовує цей додаток у своїй роботі. Вплив Canva на якість навчання відзначає близько сімдесят відсотків освітян, які спостерігають зростання зацікавленості та мотивації учнів завдяки яскравих та інтерактивних матеріалів. Тобто ми бачимо, що додаток є простим та корисним не лише для вчителів у форматі створення роздаткових та загалом матеріалів до уроків, але і для здобувачів він є досить корисним. І наша з вами лекція, і цей додатковий файл до модулю три, лекційний файл, допоможе детально розглянути основні розширені можливості даного кан-, додатку Canva, які допомагають зробити освітній контент ще більш креативним, інноваційним та ефективним. Завдяки цьому інструменту вчителі, ми з вами можемо зекономити свій час на підготовці до уроків, підвищити якість наших матеріалів та зробити уроки динамічними, інтерактивними. І в кінці це позитивно впливає на мотивацію учнів, їх успішність. Ми з вами вже з'ясували, що наша програма має готові шаблони для освітніх цілей. А, тобто ми можемо обирати як формат роботи, так і дизайн, над яким ми будемо працювати. Наприклад, робочі аркуші. А, ця можливість має у собі понад три тисячі шаблонів для математики, мови, природничих наук. Викладачі використовують їх для створення інтерактивних вправ, домашніх завдань, що знижує час підготовки на сорок відсотків. А ефективність того, що дітям сподобається, теж, в свою чергу, підвищується, тому що діти бачать не просто білий аркуш, на якому надруковано чорним текстом, а бачать, можливо, тематичні малюночки якісь, візуалізації тощо. Плакати та флаєри мають більше п'яти тисяч візуальних, привабливих шаблонів для оголошень, інформаційних стендів та анонсів шкільних заходів. Також може використовуватися, адже досить часто в школі проходять різноманітні заходи, які потрібно розрекламувати і зацікавити учнів. Наприклад, має висіти оголошення, і ми знаємо, якщо воно буде нецікавим, непривабливим, його навіть не підійдуть і не прочитають. А якщо це буде якийсь яскравий елемент, який має насичені різноманітні малюнки яскраві, то дітей здалеку це вже зацікавить, і вони як мінімум прийдуть і прочитають. Тести та інтерактивні завдання. Понад тисячу п'ятсот шаблонів для вікторин, опитувань та інших форм перевірки знань онлайн. Такі інтерактивні тести сприяють більшому залученню учнів на тридцять відсотків, допомагаючи вчителям швидко оцінити процес та підтримувати інтерес у навчанні. Зараз я пропоную вам подивитись стосовно того, як же нам обрати шаблон, уже готовий, яскравий, відповідно до того, що ми хочемо з вами створити. Так. Вмикаємо наш уже відомий пошук, і тут нам потрібно написати, що саме ми з вами хочемо створити. Давайте оберемо для прикладу якесь оголошення. Оголошення. Написали і маємо з вами ось таку велику-велику кількість запропонованих елементів. І бачимо, що вони стосуються дещо різних сфер, такі як оголошення на відкриту вакансію, також вакансія, про те, що люди переїжджають в новий будинок, про якусь різноманітну подію, наприклад, як завершення школи тощо. Так, на жаль, ми бачимо, що у нас а, наші оголошення підтягуються різними мовами, не тільки українською, але ми можемо відфільтрувати, і навіть якщо нам шаблон сподобався, ми можемо м, замінити там мову і створити своєю рідною українською мовою. Також хочу вам показати приклад шаблону, який створювала колись я в межах своєї діяльності і своєї роботи. Ось це було таке яскраве, цікаве оголошення у стилі, у якому повністю був наш проєкт. Це були такі фіолетово-рожеві відтінки. Бачимо, що тут, крім того, що є текст, є ще й малюнки, що візуально приваблювало учнів.
Бачимо, що є розписано, що саме очікує на відвідувачів нашого заходу, і також обов'язково має бути вказано, де це відбудеться та коли це відбудеться. Тобто ми повинні розуміти з вами, що вибір шаблону і того, що ми створимо, досить залежить від того, для кого ми це робимо, тобто від цільової аудиторії. Слід обирати те, що підійде ближче дітям для дітей, старшим учням, для більш старших, більш такому офіційному, можливо, стилі або менш яскравому, для того, щоб це відповідало їхнім вподобанням та загалом їхньому сприйняттю світу. Продовжуємо з вами обговорення нашого ресурсу, над яким ми працюємо, і спільна робота. Ми з вами вже детально ознайомилися стосовно того, як нам залучити людей до спільної роботи, але все ж хочеться вам також розказати деякі цікаві факти, ось, і такі деякі поради, можливо, дати. Запрошення колег та учнів до редагування – це є можливість одночасної роботи до п'ятдесяти користувачів у реальному часі. Тобто до нас може приєднатися п'ятдесят людей, з якими ми можемо одночасно працювати над одним проєктом. Це ідеально для, наприклад, команди вчителів, які готують спільні презентації чи матеріали для педагогічних нарад, семінарів різних тощо. Такий підхід зменшує час на виконання проєктів до двадцяти відсотків, сприяючи більшій координації та узгодження. Тобто ми можемо створити один файл, дати покликання своїм колегам, поділити слайди і разом працювати. І нам не потрібно, щоб спочатку хтось один створив, передав флешечку там або переслав файл іншому, той додав свої слайди. Тобто зменшується ось ця кількість процесів, що є досить зручне. І кожен може працювати у свій вільний та м, зручний час. Коментування у режимі онлайн. сто відсотків викладачів активно використовують функцію коментарів для надання зворотного зв'язку своїм учням, наприклад, на онлайн-уроці. У Zoom ми можемо надати учням покликання, запрошення на канву, кожному виділити свою сторіночку, учні там будуть працювати, а ми можемо додавати свої коментарі стосовно того, що краще змінити, на що треба подивитися тощо. Також онлайн-обговорення макетів уроків дозволяють покращити кінцевий продукт, уявіть собі, на п'ятнадцять відсотків за рахунок швидкого узгодження правок та рекомендацій.
Спільне створення презентацій та інших методичних матеріалів. До двадцяти користувачів можуть одночасно працювати над презентацією, що заохочує учнівську кооперацію в групових проєктах. Спільне створення матеріалів підвищує рівень засвоєння інформації на двадцять відсотків завдяки активному залученню кожного учня. Тобто навіть у дистанційному форматі навчання ми можемо створювати командну роботу завдяки можливостям нашого додатку. Щодо додаткових інструментів, е, інструментів нашого додатку Canva, е, інструментів творчості, ми можемо віднести такі як анімації, відеоредактор та створення інтерактивних елементів. Анімації. Якщо ми маємо з вами про версію, анімація має понад двісті безкоштовних, е, платних, вибачте, елементів анімації. Тобто якась частина з них є у безкоштовній версії, а якась частина з про-аккаунту. І ці всі ефекти ми можемо використовувати як для презентацій, так і для інфографіки. Відеоредактор. Інструменти для монтажу та обробки відеоуроків тривалістю до тридцяти хвилин. Тобто у нашому чудовому додатку Canva ми можемо створити відеоурок тривалістю до тридцяти хвилин. І це може використовуватися як у дистанційному навчанні для більш ефективного та залученості більших студентів і здобувачів своїх, так і у очному навчанні. Також ми можемо додавати інтерактивні кнопки, покликання до десяти інтерактивних елементів на одну сторінку, що збільшує взаємодію з контентом на п'ятдесят відсотків. І зберігання та публікація контенту. З вами про це вже поговорили, про те, як нам потрібно зберігати, що у нас є можливість вибору зручного для нас формату зберігання. Щодо публікації, вона здійснюється напряму з платформою, що дозволяє ділитися готовими презентаціями, документами, відеоуроками через покликання, через соціальні мережі чи вбудовувати їх у навчальні портали, можливість влаштовувати, налаштовувати рівні доступу, безпеку контенту і підтримує конфіденційність наших матеріалів. Щодо інтеграції та ефективності, завдяки інтеграції з іншими освітніми інструментами, наш додаток стає досить унікальним рішенням для створення, редагування, зберігання та публікації навчального контенту. Також доповнено швидким доступом та інтерактив-, інтуїтивним інтерфейсом. Платформа допомагає вчителям максимально розкрити свою творчість та свій потенціал.